Разом з нами Максим Джигун, політичний консультант. Пане Максиме, слава Україні! Дякую, що з нами.
Героям слава, радий вас бачити.
Взаємні вітання. Пане Максиме, Зеленський зустрівся з Келлогом. Після мала бути прес-конференція, але вона була скасована за бажанням американської сторони. Є пряма цитата речника Зеленського Сергія Нікіфорова. На прохання американської сторони формат зустрічі передбачає протокольну зйомку і не передбачає заяв або запитань. На вашу думку, чому не було підходу до преси? Чи це означає, що переговори пройшли невдало?
Я би не сказав, що це обов'язково ознака невдалих переговорів, але це точно ознака того, що американська сторона нині воліє обмежити тиск на себе з боку медійної спільноти в першу чергу. І очевидно, що спілкуючись зі журналістами, Кіт Келлог мусив би відповідати на питання українських, європейських і в тому числі американських медіа з приводу чого, того, чому позиція американського президента настільки різко змінилася в контексті України, чому Сполучені Штати не хочуть підписувати е, з нами угоди про корисні копалини, які містять дійсні норми про гарантії безпеки для України, чому Сполучені Штати не хочуть е, називати російську агресію агресією, а відмовляються це робити напередодні третьої річниці російсько-української війни. І я думаю, що Келлог, людина вже поважного статусу і віку, можливо, і не хотів би мати такого тиску особисто на себе, тому, тому важко сказати. Але те, що під час цієї зустрічі навряд чи були якісь обміни е, радощами і, е, скажімо, вітанням один одного з дуже дружніми відносинами, точно на це розраховувати не варто. Ми чули кілька разів з вуст президента Зеленського про те, що він хотів би, аби Кіт Келлог разом з ним поїхав на фронт. Вочевидь, цього не відбулося і не відбудеться. Це може бути одним з додаткових факторів, чому, чому не хотіли спілкуватися з журналістами. Але для нас в цій поїздці, як на мене, було найважливішим е, пояснити позицію України не за рахунок телевізійних камер і запитань репортерів, а в безпосередньому спілкуванню між президентом Зеленським і високим представником адміністрації президента Трампа.
Ну, е, окрім того, мала би бути зустріч генерала Келлога з головнокомандувачем Збройних сил України Сирським. Поки що нам невідомо, чи вона відбулася, чи не відбулася, але так бачимо, що поїздки на фронт, скоріш за все, не буде. А, а що Келлог хоче почути, на вашу думку, від Сирського?
Ну, я думаю, що ця зустріч відбулася, тому що Келлог звітував, що в нього була низка зустрічей з високими представниками українського війська і політичного, скажімо, представництва. І я думаю, що Хотів отримати інформацію про те, якою є ситуація на лінії фронту, скільки Україна може дозволити собі е, протриматися в разі ненадання допомоги з боку Сполучених Штатів, не прийняття чергового пакету підтримки, як це традиційно щороку робили наші американські колеги. Яка підтримка наразі є найважливішою? Чи допоможе Україні в гарантуванні миру контингент? Якщо так, то який він мав би бути? Американський чи європейський? Скільки щорічних асигнувань зброї потрібно Україні для того, аби унеможливити атаки Росії і змусити її зупинитися? Я думаю, що насправді питань у спілкуванні між генералами навіть не в контексті російсько-української війни було би багато, а тим більше, що зараз ситуація в американсько-українських відносинах і в протистоянні проти Росії доволі непроста, і це все змушує знаходити відповіді на складні питання.
Була зустріч Кіта Келлога з Сибігою. Сибіга написав пост в соцмережі X, міністр закордонних справ України. Якщо можна, я зацитую: «Я підтвердив прагнення України досягти миру завдяки силі та розповів, розповів про наше бачення необхідних кроків. Також повторив, що безпека України і трансатлантична безпека є неподільними». А як ви вважаєте, що це означає миру завдяки силі?
Ну, це взагалі цікава така теза, мабуть, одна з ключових політичного зараз життя Дональда Трампа, в якій він намагається продемонструвати, що а, золота ера м, е, Америки повертається, що, мовляв, це країна, яка може за рахунок сили демонструвати свій вплив і повертати втрачене, але наразі я би цей слоган перейменував. Я б сказав би, що дружба з Росією і умиротворення ворога – це слоган Дональда Трампа. Єдине, що він насправді демонструє протягом останніх тижнів так точно. Ну і це, вочевидь, не є демонстрацією сили і, і миру завдяки силі. Тому це політичне гасло, яке, на жаль, не співпадає наразі із реальністю. Ми бачимо зворотну абсолютно тенденцію, коли ключового ворога України і взагалі сучасного західного світу, ключового терориста двадцять першого століття намагаються не поставити на місце за рахунок сили, а намагаються домовитися і розподілити сфери впливу. Як на мене, це дуже небезпечний прецедент. На щастя, не лише Україна його розуміє, а й всі наші союзники в Європі, ну, мається на увазі всі ті, хто завжди були на стороні України. Та, там, про Угорщину, Словаччину не говоримо.
Та й навіть всередині американського політичного простору багато дуже розмов про те, що е, нинішня позиція Трампа, вона точно не посилює Сполучені Штати. Вона радше розпорошує ту силу, яку Америка мала протягом багатьох десятиліть. І тут навіть не варто говорити про там відношення до Російської Федерації. Тут е, варто згадати лише історію з там американськими інституціями на кшталт ю ес ей ай ді, е, який фактично був проявом е, м'якої сили американської у світі з шістдесятих років. І за буквально декілька тижнів його знищив е, нинішній президент, поступившись фактично впливу китайської держави, яка не соромиться того, аби е, закладати свої ресурси, свої кошти там, де немає американських нині.
То чи ви погоджуєтеся з думкою, що Трамп просто ламає усталений світопорядок, де не діють правила, не діють закони і усталені домовленості, союзники вже не союзники, а просто панує право сильного?
Ну, я думаю, що це, це те, заради чого взагалі прийшов Трамп вдруге до свого офісу. Він намагався зруйнувати нинішні політичні системи, правила і норми ще за першого свого президентства. Не встиг і не зміг цього зробити до кінця, тому що, на моє глибоке переконання, інституція, особливо світового масштабу, вона завжди буде сильнішою за окремих політиків. Це перше. Ну, а друге, зараз він став ще радикальнішим, зараз він став ще жорсткішим. Він дійсно намагається продемонструвати, що старі правила вже не працюють, тому що вони не допомагають Сполученим Штатам і іншим сильним світу цього е, отримувати перевагу. Відтак потрібно змінити правила і зробити їх такими, які б допомагали Сполученим Штатам вигравати конкуренцію, бути е, сильнішими і вправнішими, ніж інші гравці, такі як Китай і інші держави.
Ну добре, тоді поясніть. Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів, звинуватив президента України в тому, що ледь не ми напали на Росію, а не Росія на нас. Це що? Це такі, знаєте, давні обіди з дев'ятнадцятого року? Це тактика нова, нового світопорядку Трампа, аби досягти миру? Чи це вже, знаєте, як пишуть, зрада Америки нашої держави? Як ви це бачите?
Ну, мені видається, що е, в нинішніх обставинах е, Трамп намагається спрацювати на власний інтерес, намагається м, створити умови, за яких м, він йде най, шляхом найкоротшого і найменшого спротиву. Тобто, очевидно, що у цій війні винуватець є тільки один. І проблема того, що в Україні відбувається війна, не в президенті Зеленському і не в тому, чи є в нас вибори, чи немає виборів. Тут справа в тому, що просто російська пропаганда, яка лунає в тому числі і в кабінетах найвищих американської держави, вона дозволяє Трампу сховатися в дуже комфортних умовах від необхідності переконувати Росію, змушувати Росію відступати. Тому сказати, що причина того, що в Україні продовжується війна, лежить на плечах Зеленського і через відсутність виборів, це дуже легкий шлях і перекидання відповідальності на сторону жертви, а не на сторону, власне, винуватця цієї війни. І мені щось підказує, що ця стратегія заведе до ще більших проблем для Сполучених Штатів та й для всього цивілізованого світу, тому що Путін фактично отримує винагороду за ту агресію, яку він розпочав проти України спочатку в чотирнадцятому і повномасштабним вторгненням продовжив у двадцять другому році. Тому Трамп зараз виглядає дуже непереконливо. Він виглядає не лідером вільного світу, не ключовою економікою світу, а виглядає таким підлабузником московським, який посилює лише прагнення Путіна продовжувати агресію, причому не тільки проти України, але й проти інших держав. Я хочу нагадати навіть не про Європу, а про те, що кордон між Аляскою і Росією вісімдесят кілометрів. Хто сказав, що Путін колись не намагатиметься перекинути туди сили і спробувати відтяти частину американської вже території?
Ну а з іншої сторони, зважаючи на заяви Трампа про територіальні претензії на Гренландію, знову ж таки на Канаду, аби зробити її ще одним штатом Сполучених Штатів Америки, чи просто не хоче Трамп і собі спробувати себе в ролі а, імператора? Ну, ми бачили обкладинку на Білому домі, де він себе вже коронував.
Я думаю, що позиція щодо Канади там і Панами, вона дещо відрізняється від тієї, яку він зараз демонструє відносно України. Що було важливо в контексті Канади, це продемонструвати, що може бути ось такий найбільш різкий негативний сценарій по відношенню до е, цієї держави, якщо вона не піде на поступки. Е, але при цьому сподіваючись на те, що все ж таки піде на поступки і не доведеться вдаватися до якихось жорсткіших заходів. І у випадку із Мексикою, з Канадою, з Панамою частково це спрацювало. І нехай немає зараз визначеності в тому, що там Трамп не повернеться до цієї риторики пізніше, але вона зараз дає Трампу відчуття того, що він переміг у, здавалося б, своїх там найближчих союзників, там змусив е, Мексику Виставити близько десяти тисяч військових на кордон, там боротися якось із наркотрафіком, з Канади точно такі ж самі кроки вдіяти. При цьому насправді не володіючи повнотою інформації, тому що Канада ніколи не була проблемою перекидання наркотиків з своєї країни до Сполучених Штатів. Якщо я не помиляюсь, там десятки відсотка були зафіксовані перекидань, все ж було зосереджено навколо Мексики. Але заява там Трюдо про те, що вони готові реалізувати там стратегію, яка передбачає зменшення цієї торгівлі незаконної і виготовлення наркотиків, вона заспокоїла Трампа. У випадку із Росією не вдається йому так діяти, тому що Канаду з практично відсутньою армією чи Мексику, яка вкрай залежна від Сполучених Штатів, можна ось такий спосіб переконати, шантажувати, там, змусити робити те, як того хоче Трамп, і е, змінити позицію. То у випадку з Росією потрібні кроки, потрібні реальні дії. І от на них Трамп поки що не готовий. Я сподіваюся, що його позиція зміниться, але поки що все виглядає взагалі в зворотню сторону.
Ви вже згадували на початку нашої розмови, що США не хочуть називати Росію країною-агресоркою. Вони, зокрема, виступають проти використання такого формулювання «агресор» щодо Росії в новому комюніке джі сім. Також вони відмовляються стати співавтором проекту, присвяченої третім роковинам вторгнення Росії в Україну резолюції ООН, яка підтримує територіальну цілісність України і засуджує російську агресію. Зокрема, це пише Reuters, а про те, що вони не хочуть формулювання «агресор» в новому комюніке Великої Сімки, пише Financial Times. Тобто це є першим кроком до пом'якшення західного тиску на Москву, і як це рішення Сполучених Штатів може вплинути на інші країни, як ви бачите?
Ну, вплив Сполучених Штатів, безперечно, колосальний, і це розуміють інші держави, зокрема Європейський Союз, те, що на будь-якому міжнародному майданчику, де присутні Сполучені Штати, їхня позиція впливає на позицію, ну, десятка, декількох десятків країн. Я зараз кажу навіть не тільки про Європейський Союз, про країни Африки, Латинської Америки, Азії і багатьох інших, тому що Сполучені Штати для них є дороговказом в цій ситуації. Тому, безперечно, він є важливим. Але з іншого боку, не потрібно гіперболізувати впливу Сполучених Штатів, тому що є все ж таки і фактори стримування. Є європейські країни, є країни інші демократичні у світі, які все ж таки цінності мають і розуміють, що непідтримка України, фактично легалізація злочинів Путіна призведуть до ще більших злочинів, тому їхня позиція, вона є набагато для нас зараз важливішою, і це фактично одна з двох опор, які в нас залишаються, тому що раніше ми зверталися до Сполучених Штатів європейців, зараз доводиться звертати увагу лише до європейців. Насправді, та реакція, яку дають зараз на цю ситуацію лідери європейських країн, вона, ну, в дечому надихає, але з іншого боку потребує ще жорсткіших заходів і включення в протидію і Сполученим Штатам вже, і Російській Федерації. Цього поки що немає, не вдається там сконсолідувати єдиним голосом якусь позицію, але тим не менше є Франція, є Британія, я сподіваюся, після виборів є Німеччина, є декілька інших держав, які можуть, ну, якщо не замінити для нас потреби Сполучених Штатів, які забезпечують вони, але принаймні перекрити левову частку тих потреб, які ми маємо і на лінії фронту, і в економічній сфері.
The Economist вийшов сьогодні з матеріалом про те, що Трамп хоче позбутися Зеленського, в Україні відкрився новий фронт, цього разу зі Заходу. Як ви вважаєте, це насправді у нас вже фронт з Америкою, чи можна якусь ситуацію виправити?
Ну, я думаю, що заяви Трампа, безперечно, оптимізму не додають, і є багато причин вважати, що така риторика Трампа продовжуватиметься. Я би не сказав, що це там якийсь фронт, ну це точно конфронтація дипломатична, е, яка потребує або і пом'якшення позиції якоїсь зі сторін, зважаючи на додаткові аргументи, які вони отримують, або переходу це в жорсткішу фазу, яка точно нічим добрим для нас не закінчиться. Ну і, власне, для Сполучених Штатів у довгостроковій перспективі також не буде якимось плюсом до їхнього, їхньої позиції на міжнародній арені. Тому те, що є е, міжособистісний конфлікт і неприязнь Трампа до Зеленського, ну, судячи з публічних заяв, це точно є. Залишається питання, чи зможе Трамп опанувати себе і перейти все ж таки до суті справи, а не до форми та цього протистояння. Чи все ж таки він не настільки знаходиться під впливом агентів російського впливу і е, свого оточення, особливо е, то, тієї його частини, яка не є компетентною в питаннях міжнародної політики, що й надалі продовжить тиснути на Україну і змушувати нас е, іти на якісь неприємні, незручні, непотрібні кроки в нинішній війні.
А на вашу думку, зважаючи на те, що, як пише Економіст, Трамп хоче позбутися Зеленського, який йому ніколи не подобався, але якщо звернути увагу на публічні заяви Трампа, який називає Зеленського диктатором, і про те, що він ледь нелегітимний президент, чи може бути такий розвиток подій, що просто президента України не допустять до переговорів по завершенні війни Росії по Україні?
Президента України не допустять до переговорів?
Так. Ну, якщо Трамп його не визнає законним президентом.
Ну, я думаю, що без України вирішити нічого неможливо. І так чи інакше присутність найвищої посадової особи в країні президента є обов'язковою. А просто в нас ситуація про непереговори між Україною і Росією, ну, з двадцять другого року продовжується, тому це точно не вихід. І для того, аби вирішити її належним чином, точно потрібен контакт, ну, трьох, бажано чотирьох сторін, аби там, окрім Сполучених Штатів і Росії, була ще й Європа, на що наголошує і українське керівництво, і всі свідомі громадяни. Тому я думаю, що без президента будь-який рух просто неможливий, тому що жодна посадова особа не може замінити за обсягом своїх повноважень президента країни. Ну, якщо, звісно, Трампа не з'явиться ідеї створити якийсь альтернативний майданчик з якимись іншими українцями, які представлятимуть Україну у вигнанні чи будь-що інше, я не знаю, як це.
Але, знаєте, після Саудівської Аравії був оцей матеріал Fox News, три пункти завершення війни, зупинення бойових дій, тобто припинити стріляти, вибори, і тоді вже безпосередньо е, мир. Тобто,
Ну, власне, це, це те, на що тисне Трамп, і те, що дуже хочуть в Росії бачити, тому що для них зупинка активних бойових дій – це не складність, та, це навпаки можливість передихнути дещо, запустити у нас виборчий процес, який точно буде супроводжуватися проблемами, чварами, поляризацією, радикалізацією настроїв, російськими спецопераціями, інформаційними і не лише терактами, будь-якими іншими справами з російського боку, посиленням відчуття безвиходів в країні, намаганням е, зробити так, аби Україну покинуло якомога більше громадян, е, спроби протягнути на президентський пост більш договороздатного і проросійського кандидата і затягування процесу підписання будь-яких домовленостей на роки довгі. Тому очевидно, що це сценарій, який писався не у Вашингтоні, а в Кремлі або десь у бункері російського диктатора. І, звичайно, що це той варіант, який хотів би розіграти зараз Путін, ну і, вочевидь, Трамп, який про це постійно повторює. Але у матеріалі, який пишуть там зараз західні видання, мова йшла не стільки про виборчий процес, скільки про взагалі усунення від справ президента Зеленського, що, ну, зважаючи на конституційний лад, на законодавство українське, неможливо е, зробити. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки цей кризовий е, період ми зможемо пройти о, з мінімальними репутаційними, фінансовими, військовими втратами, що все ж таки порозуміння знайдеться. Я глибоко переконаний, що виборчий процес в Україні має розпочатися тільки після того, коли є е, домовленості і підписи під ними посадових осіб, коли є гарантії безпеки з боку наших ключових союзників, тоді, звісно, ніхто не буде проти. Я впевнений, що і керівництво держави буде раде піти.
і президент України говорить про те, що ми за припинення вогню, за мирну угоду, за вибори, але з умовами, що ми не просто вогонь припиняємо, а припиняємо війну з тим, з такими гарантіями безпеки, що вона не повториться за кілька років, і спокійно після цього проводимо вибори. Ми ж від цього не відмовляємося.
Так, так, я думаю, що тут немає ніякої несподіванки, на це був завжди розрахунок. Власне, так написаний головний закон країни, який свідчить про те, що під час е, воєнного стану вибори неможливі, якщо проводити вибори, потрібно скасовувати воєнний стан. Що тоді робити із е, мільйоном мобілізованих українців? Е, Що робити із кордонами і бажанням частини людей, які дезінформовані або які перебувають в якомусь вразливому е, психологічному стані, покидати країну, чи які мають е, рідних за кордоном і, е, не маючи якихось гарантій безпеки, відчуття стабільності, захочуть покинути державу. Тобто це точно шлях до е, обміління демографічно України, до втрати можливостей управляти і керувати державою е, безпечно, і, власне, того, щоб Україна залишалася країною придатною для інвестицій, для зростання економіки, для відновлення, відбудови багатьох інших процесів.
А давайте поговоримо про реакцію в Москві на те, на поведінку президента Сполучених Штатів Америки. Я в силу професії читаю російські пабліки, не рекомендую нікому цього робити, але з того, що зараз я помітила, ну, таке враження, що сама Росія трошки шокована, бо з однієї сторони їхні зараз даїшники зупиняють машини і зривають або замальовують в поспіху оці написи «На Вашингтон можемо повторити». А якщо читати іноземні медіа, зокрема Bloomberg, то вони пишуть нам, навіть Кремль здивувався різкому, різкому тону комента... коментарів Трампа. У матеріалі зазначається, що критика Зеленського та України перевищила будь-які очікування в Москві. Пряма цитата. Російські офіційні особи поки не зовсім розуміють переговорну стратегію Трампа і остерігаються пасток і несподіваних поворотів. Проте вони використовують шанс отримати максимально можливу вигоду для себе в будь-якій угоді. А як ви бачите цю всю історію і чи справді це Трамп таку пастку готує? Чи можемо розглядати такий варіант?
Ну, ми можемо розглядати будь-які варіанти. Я б дуже хотів би, щоб це було дійсно пасткою, що Трамп виявиться настільки кмітливим, розумним і е, мудрим лідером Сполучених Штатів, який прорахував все там на десять кроків вперед, і якось така доброзичливість до Росії зможе змусити росіян піти на поступки в результаті, підписати невигідні для себе умови. Але поки що, ну, таких підстав вважати так точно немає. Це радше така бажання внутрішнє, я думаю, не тільки українців, але й е, представників західних спільнот, які не можуть розцінити це як дії адекватної людини чи як вчинки, які допомагають досягти стратегічних інтересів е, Сполучених Штатів Америки, а радше як якусь випадковість, як якусь просто ну, принципово неприйнятну для більшості американських громадян політику, яка, власне, перетворюється зараз у протести, які проходять на території Сполучених Штатів Америки. Тому я би, знаєте, ще рекомендував взагалі е, ось ці західні шпальти видань дещо пропускати повз, тому що ми кожного дня дуже чуємо такі полярні заяви від окремих журналістів, окремих видань, які пишуть контроверсійні речі задля того, аби збирати побільше переглядів, але вони точно впливають на настрої в Україні, вони точно якусь апокаліптичність тут створюють і не допомагають досягненню мети. Я би сказав, що ситуація в нас не настільки погана, щоб казати, що кінець всьому і там Україна програла і варто закінчувати це все, а продовжувати робити ту справу, яку кожен з нас робить, від фронту до тилу, забезпечувати потреби наших захисників, ну і, власне, дипломатам продовжувати працювати з усіма країнами, в незалежності від того, чи знаходяться вони в західній півкулі, чи це країни Азії, чи глобального півдня, задля того, аби консолідувати позицію навколо України. І я сказав би, що в лютому-березні двадцять другого року ми точно були не в легшому становищі, ніж зараз, тому потрібно сподіватися, що все і це пройде, і можливі е, на горизонті такі чорні лебеді з різних сторін, які можуть на сто вісімдесят градусів ситуацію змінити і розвернути в інший бік.
Пане Максиме, я дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру і дякую за аналіз.
Дякую.
Сподіваюся, що цих чорних лебедів більше не буде. Максим Джигун, політичний консультант, був з нами на прямому зв'язку. Кажу вам дякую, до зустрічі та бажаю спокійного вечора.